У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У селі на Волині вщент згоріла хата. Новий міністр оборони України хоче запровадити електронний військовий квиток. Турецькі безпілотники «Байрактар» помітили на базі П В К «Вагнера» у Малі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини восьмого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув двадцятишестирічний герой із села Підгір'я Забродівської громади Олександр Мельник, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Захисник близько тижня вважався зниклим безвісти. Сумну звістку шостого вересня повідомили на сторінцях громади. Командир взводу Олександр Мельник загинув на Запорізькому напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У Любомлі легковик збив пішохода. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася шостого вересня на вулиці Володимирській. двадцятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд Фокус», здійснив наїзд на тридцятисемирічного пішохода, жителя Володимирського району. Попередньо постраждалий раптово вибіг на проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Чоловіка госпіталізували у відділення реанімації. Досудове розслідування триває. Волинські оперативники викрили тридцятивосьмирічного мешканця Кривого Рогу, який торгував зброєю. Як повідомили у поліції, правоохоронці провели санкціоновані обшуки, вилучено знаряддя для переробки зброї, комплектуючі патрони, мобільні телефони та чорнові записи, що свідчать про незаконну діяльність. Зловмисника затримали. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри. Зброю поліцейські вилучили та скерували на відповідні експертизи. Вранці сьомого вересня на Волині спалахнула пожежа. У селі Велицьк Ковельського району загорілась хата. Як інформують рятувальники, вогонь вщент зруйнував будинок, знищена покрівля та перекриття. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку планують зробити капітальний ремонт бульвару Дружби народів. Нині оголошено відповідний тендер. Замовником є департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Про це, як пише В С Н, стало відомо з оголошення на електронному майданчику для торгів «Прозоро».
Єдиний у Луцьку бульвар починається від магістральної вулиці Боженка і завершується на вулиці Марка Вовчка. Оголошена вартість ремонтних робіт складає сорок дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Учасники торгів можуть подати свої пропозиції до чотирнадцятого вересня, а переможець після укладання договору повинен закінчити заплановані роботи до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І до загальноукраїнських новин. Упродовж трьох годин російські терористи атакували ударними безпілотниками південь Одещини у ніч на сьоме вересня. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У декількох населених пунктах пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор та адміністративна будівля. Внаслідок атаки постраждало двоє людей, водії вантажівок. Також вибуховою хвилею пошкоджено низку приватних домоволодінь. Також окупанти не припиняють обстрілювати Херсонщину. За інформацією Офісу генпрокурора, вранці сьомого вересня російські військові атакували село у Тягинській громаді. Травми несумісні із життям попередньо від артобстрілу отримав місцевий житель. Ще двоє людей отримали поранення, їх госпіталізовано. Президент Володимир Зеленський надав звання генерал-лейтенанта очільнику Головного управління розвідки Кирилу Буданову. Відповідний указ сьомого вересня оприлюднили на сайті Офісу президента. Надати військове звання генерал-лейтенанта генерал-майору Буданову Кирилу Олексійовичу, начальнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України, йдеться у тексті указу. Зазначимо, що саме сьомого вересня українські розвідники відзначають професійне свято. Новопризначений міністр оборони Рустем Умєров заявив про плани запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників та цифровізувати усі процеси діяльності військово-лікарських комісій. Таку заяву він зробив у своєму виступі на пленарному засіданні Верховної Ради шостого вересня. В Л К – це абревіатура у сьогоднішньому розумінні має залишитися у минулому. Завдання – цифровізувати усі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Діджитал – усе, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Уся інформація про воїна має бути у діджитал: електронний військовий квиток, цифровізація В Л К і шпиталів, електронний журнал, звіт для військових, зазначив він. На Дніпропетровщині у місті П'ятихатки жорстоко вбили шістнадцятирічну дівчину. Як інформує поліція області, тіло неповнолітньої виявили вночі п'ятого вересня у кущах. У неї видимі тілесні ушкодження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Нині правоохоронці розшукують вбивцю. Зазначається, що до пошуків нападника задіяно близько ста п'ятдесяти правоохоронців.
сьомого вересня детективи НАБУ повідомили колишньому кінцевому бенефіціарному власнику ПАТ «Приватбанк» Ігорю Коломойському та п'ятьом членам організованої ним групи про підозру у заволодінні коштами банку на суму понад дев'ять цілих дві десятих мільярда гривень. Про це повідомили на сайті НАБУ. Слідство встановило, що у січні-березні дві тисячі п'ятнадцятого року кінцевий бенефіціар банку, на той момент голова Дніпропетровської обласної держадміністрації, розробив план заволодіння коштами ПАТ «Приватбанк» з метою подальшого фінансування підконтрольної офшорної компанії та збільшення власної частки у статутному капіталі банку. Для цього банк штучно зобов'язали виплатити вказаній підконтрольній компанії понад дев'ять цілих дві десятих мільярда гривень під приводом нібито зворотного викупу власних облігацій за завищеною вартістю. Надалі частину суми у розмірі понад чотириста сорок шість мільйонів гривень з метою легалізації перерахували на рахунки трьох пов'язаних юридичних осіб під виглядом операції з купівлі-продажу цінних паперів, а згодом на рахунки ще двох. Врешті-решт кошти надійшли на особовий рахунок кінцевого бенефіціара ПАТ «Приватбанк». Ними він розпорядився на власний розсуд, вніс до статутного капіталу «Приватбанк» на виконання вимог Національного банку України. Наразі серед підозрюваних шестеро осіб. Їх дії кваліфіковано за статтями сто дев'яносто перша, двісті дев'ята та триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Переходимо до новин світу. Безпілотник впав, але, як то кажуть, нічого страшного. НАТО не має жодних ознак того, що уламки безпілотника, знайдені на території Румунії, опинилися там через навмисну атаку Росії на Румунію. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, пише Reuters. У нас немає жодної інформації, яка б вказувала на навмисну атаку з боку Росії. І ми очікуємо результатів поточного розслідування, сказав він. Столтенберг також наголосив на ризиках російських авіаударів поблизу території Альянсу. Незалежно від результату розслідування, звичайно, те, що ми бачимо, це багато боїв, а також повітряні атаки поблизу кордонів НАТО, додав генсек. На території аеропорту у Малі, що у Західній Африці, який Пе Ве Ка Вагнера використовує як власну базу, помітили три безпілотники турецького виробництва «Байрактар». Про це повідомляє видання The Insider. Журналісти зазначають, що до них потрапила фотографія, на якій видно щонайменше три безпілотники «Байрактар» на військовій базі Пе Ве Ка Вагнера в аеропорту Севаре поблизу міста Мопті.
Про купівлю безпілотників було відомо у грудні минулого року. Тоді державні ЗМІ Малі підтверджували купівлю. Однак The Insider стверджує, що нові фотографії показують безпілотників більше, ніж повідомлялося раніше, і вони розташовані саме на базі П В К Вагнера. І на завершення: на Росії знову неспокійно. У ніч на сьоме вересня у різних містах Росії було чути вибухи. Як повідомила російська влада, причиною була атака безпілотників і робота П П О. Зокрема, доволі весело було у Ростові. Поруч зі штабом Південного військового округу вибухнув невідомий безпілотник. У мережі опублікували відео. Зокрема, повідомляють, що ще кілька Б П Л А нібито збило П В О. На опублікованих у телеграм-каналах відео видно, що руйнування у місті чималі. Фасади будинків понищені, вибито вікна, а також пошкоджено автівки. Постраждала одна людина. Доволі радісно було і у самій Москві. Столиця окупантів була під атакою дронів. За словами мера Собяніна, безпілотник було збито у Раменському міському окрузі області. За інформацією телеграм-каналів, дрони впали у місті Раменське неподалік аеропорту Жуковський. Постраждалих нібито немає. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!